Трояндочка The Faun, перше її цвітіння. Прийшла мені подарком рози для вас. Я брала багато трояндочок на роботу і додому. І пані Галина з Житомира дала мені їх в подарок. Також в подарок я отримала багато троянд від Олеся Мама Германа. Я теж в неї беру дуже давно трояндочки. Дівчата такі провірені. То ви бачите, мої ґрунтопокрівки починають розцвітати. Відповідальні, завжди в них троянди підписані, навіть і подарункові, вони також підписані. Мої трояндочки на сьогоднішній день, двадцять дев'яте червня. Як бачите, середина пустувата, бо попримерзали і відновлюється. Набираємо терпіння і чекаємо. Роблю прополочку і буде все окей. Так відцвітає вже Поль Неон, його бутони. Відцвівши квіти, я отак роблю, забираю і розтрушую по землі, це все йде в добриво. Якщо не розтрусити, то буде гнити і е, ну, не треба так робити. Краще його розтрусити, щоб воно швидко перепріло. Каперіна розкривається. Боїнг всій своїй красі. Обробляла. Є, бачите, такі підгнивші, я їх теж забираю, не залишаю, хай ростуть другі пагони і дають здорову квіточку. І знову що так роблю. Прикот Лейс вже показує свою зелену серединочку. Мері Роуз. Мері Бері Роуз. Така вона збоку вже відцвітає. Серединка в неї і бутончики. І бомбезна Каріна.
Більше розкрилася вже. Дуже гарна трояндочка. Трояндочка зрізочна. Має багато. Раз, два, три, чотири на гілочці. Я нічого не удаляю. Я, у мене все цвіте. І який бутон сам розкривається, і якщо бачите, їх чотири на гілці, і всім вистачає їм поживи. Схожа до неї примадонна. Схожа до неї примадонна, більш ніжніша, бутони менші, менш набиті. Дуже-дуже гарний сорт. Розцвіла трояндочка Лавперла, її перше цвітіння. Вона прийшла мені весною, вже від інших дівчат. Але теж дівчата були відповідальні, гарно все було підписано. Теж я ними задоволена. Гарно пахне. Лав Перла. Дует. Весь заховався в пелюсточки. Вже відцвітає. Така гвоздичка, просто гвоздичка. Гарна дуже. Дивіться, яка закруточка теж прийшла мені. Трояндочка Плая Бланка. Дивіться, яка краса. Плая Бланка. Знаєте, скільки мені їх вже пропадає, в тому році я нарахувала знову двадцять дві. І знову на осінь я замовила, і вже кожен рік я кажу, все, більше не беру. Ну як можна не взяти таку красу? Подивіться. Плая Бланка. Перше цвітіння е, прийшла весною. То, мені здається, що є Джульєта. Дуже гарна квіточка. Ніжний запах має. Тільки така загубилася, і подивіться, що в неї зробилося. Бачите, вона захворіла. Один пагін. І молоденький другий. Але видала базальні пагони. І я то виріжу і обробила я препаратами.
Бо тому що у нас сильний перепад температури, вночі дев'ять, вдень двадцять два двадцять три до тридцяти, і вони хворіють, не люблять троянди такого перепаду сильного. Але, як бачите, всі гарно квітують, обробляю і настоянками, і препаратами, щоб втримати ті болячки і підготовити їх до зими, щоб вони в зиму пішли здоровими. То дуже важливо на протязі сезону це робити. Трояндочка Хаймеджік. Гілочка впала, жовтий низ. Така вона вся як вогник палаючий, дуже гарна. Багато має бутонів. Там в мене гортензії ззаді. Бачите, дуже гарна. Запах ледь вловимий, ніжний. Концерту і англієчка осипається потихеньку і розкриваються другі бутончики. Динаміт. Дивіться. Дивіться, яка краса розкривається. Потихеньку розкривається. Тут вона набита, аж тріщить. Не хватає, трошки видно, чогось не хватає. Припеклася така. Я її заберу, щоб вона не мучилася. Також розтрушую і все. Другий кущик динаміт. Отаке темне, то властиво, таке бархатне для троянди. Вона потім, як бачите, висвітлюється і вже немає. Дуже гарно. Цесар всій своїй красі цвітіння. Вже збільшилось цвітіння в неї. Дуже гарно. Герцогиня Крістіана. Я вже сьогодні зібрала в неї відцвівші квіти. Довго тримає свої квіточки. Дивіться, які букети. І де я з нею не носилася, принесла її якраз біля арки. Тут її пасує, вона мені тут дуже гарно дивиться. Бачите, Видно арку, і коли сідаєш на лавочку, то видно і цю трояндочку. Дуже гарна лілія, я її обрізала, як полола, вже стала паличку. Вона дуже має багато квітів, але відновилася. І моя любимиця, яка мені теж пропадала. Дивіться, яка красива трояндочка. Софія Ренесанс. Ніжний запах, не сильно виражений. Осінню я трохи пересаджувала свої троянди і думаю, кого ж я тут і підсадила? Бо мені здавалося, що я тут нічого не пересаджувала в тому куточку, то біля герцогині Крістіан. Тут в мене росло Playful Рококо. Вона в мене завжди була низенька і так як по землі стелилася, так як більш на ґрунтопокрівну похожа була. Дивіться, росте в мене висока. Подивіться, моє Playful Рококо, як витягнулося гарно вверх. І внизу я маю теж сорти рококо, вони теж так старалися широко рости. Теж вони повитягувалися, що означає, що квіти хочуть багато вологи. Ось така краса. Дуже гарний такий колір, камера передає його. Насправді чуть-чуть яскравіший, але, але передає. Така яскрава красунечка. Може, верану? Не знаю. Люксор, трояндочка. Пустила нові, листя глянцеве. Така краса. Аспірин. Так, що наші тріпси? Тріпсів немає. Зараз кажу, чим обробляла. Так, вони не живі. Трояндочка аспірин. Розмокла мені етикетка фунгісепт.
І енжіо від хвороб і від шкідників обробила. Як бачите, гарно. В суботу я обробила і видно результат. Вчора ходила, ще так не було видно, а сьогодні вже явно видно, що хімія спрацювала.